Не можу сказати, що легко, але кожен з нас готовий виходити. І я, можна сказати, мій тренерський штаб сказав, що я готуюся, я граю, тому я не міг сказати, що в мене десь сил немає, я завжди готовий, хоча десь, звичайно, дороги, може, вимотують сили і так далі, але, кажу, повторюю ще раз, коли граєш за «Динамо», і, можна сказати, я би грав хоча кожних 2 дні. Тому нічого страшного, відновлююсь і готуємося до дуже важливого матчу.
Щось таке нове для тебе, так? Захисник, який забиває, чи ти просто працював багато на тренуваннях?
Ну, звичайно, я радий, тому що, я думаю, ви знаєте, що в минулому сезоні мені десь чуть не, можна так сказати, не фартило по футбольному, а в цьому сезоні, дякувати Богу, поки що успішно. І я повторю ще раз, я говорив в інших інтерв'ю, що для мене не важливо, чи я забиваю, чи хтось інший. Головне, щоб команда виграла.